Всіх вітаю! В цьому відео хочу зробити ю ес бі лампочку. Але, подумавши, зрозумів, що мені такого формату не зовсім підходить, тому що її потрібно кудись зацепити і так далі. І живити від кабелю, а тоді ще павербанк кудись покласти, тобто це не зовсім зручно. Другий варіант планував ось таку купив велику лампочку китайську, і сюди вже влазить три акумулятора, можна на зарядку і освітлення робити. Але знову ж таки потрібно на щось зацепити. А це не завжди зручно, тому я вирішив зробити ось таких ламп. Така довга, е, беушну можна взяти, не обов'язково нова. Е, <clears throat> головне, щоб вона була світлодіодна. Така. Називається Т вісім. Можна інші формати, менші, більші, там залежить від ваших потреб. Є два варіанти у склі, тобто під склом теж світлодіод, і є з радіатором. Воно вдвічі дорожче, але в принципі можна використовувати. Я використовую, але в інших цілях. І так. Я подивився на беушні штативи і зрозумів, що сто-двісті гривень я можу потратити на цей штатив. Тобто купити штатив і зробити із такого, е, автономне освітлення. Розбирається відносно просто, але потрібно чуть-чуть з цієї сторони легше. З обох сторін посаджений на герметик. Потім почистю, а зараз витягуємо світлодіодну ленту. Не витягуємо, потрібно відпаяти або відрізати, або ще щось. Щас, зараз хвилинку. Отак виглядає розсіювач. Трубка прозора. Можливо, з накалюванням можна ще щось зробити, якщо воно накалюванням. І маємо ось такі розсіювач і світлодіоди. Дивимося, в чому проблема, де згоріло, де вигоріло.
Ось одна точка. Виходить тут по одній точці, здається. І так, одна точка має, якщо горить одна точка, ну тобто скільки кількість точок, якщо, наприклад, тут дві точки, то це десь буде три і три вольта на один світлодіод. Це найменша потужність, і з цього і виходимо. Тобто тут дві точки можна шість вольт подати, а тоді вже відповідно регулюємо від нагріву. Якщо бачите, що погано світить, додаєте вольтаж і вже чотири вольта там і так далі. Тут одна точка, так як вигоріло, вигоріла ось одна. Значить, тут одна точка, значить один світлодіод. Не подвійний, не потрійний, а одинарний. І маємо таку систему три і три. І згрупіровані вони в пари. Тобто мають шість вольт, або загалом можна навіть вісім подати. Тут кількість світлодіодів відповідає двісті двадцять вольтам і має діодний мост, який згладжує цю коливання світла. І це все. Резистори. Загалом ми залишимо, це нам не потрібно. І до кожного ось іде, е, до кожного світлодіода йдуть ось такі лінії. Їх можна побачити при світлі. Ось один йде на цю сторону і один оцю. Кожен із них з'єднаний ось такими перемичками, їх потрібно перебити. Тобто я буду групувати на повишайку. Можна або всі перебити і тоді на понижайку. Тобто я буду групувати по е, два світодіода, і відповідно цьому буде відповідати десь шість вольт. А далі буду вже накручувати, скільки там буде потрібно, щоб і не згорали, і щоб не сильно грілися. Бажано мати робочу і подивитися, який вольтаж загалом на них подається. Провіряєте, бачите, скільки вольтаж на одну, на один світлодіод, і звідти, відповідно, виходите із таких параметрів їхніх. І відповідно, якщо вони з'єднані Між собою будуть, в мене буде по два. А так вони з'єднані послідовно, тобто таким зігзагом. Загалом переробляю, перебиваю і матимемо якийсь результат, який я покажу в подальшому. Буду перебивати, групувати по дві, тобто десь отак буду перебивати. Раз і два. Також мені знадобиться ще провід, тому що в мене буде кожен із них згрупований і буде подаватися. А можливо і не потрібно. Загалом, загалом переробляємо на по два світлодіоди. Спочатку перевіряємо, який з них робить. Подаємо п'ять або три вольта. три і три вольта бажано подавати. І так, не зовсім в мене вийшло випаяти. Якщо там десь перегорівший, це неважливо, то із двох світлодіодів, які я пробував випаяти, лише один вдалося більш-менш випаяти, інший викинути. І так, ось так виглядає тут вже без світлодіодів, і тут світлодіодик. І попробую сюди якось впаяти. Буде робити, то буде, ні, то ні. Буде без цього, без цієї частини працювати, якщо ви, якщо згорить. Ну що ж, запаюю світлодіодик. І того маємо ось такий. Тут ось з цієї сторони мінус, з цієї сторони плюс. Ось такі є полоски, теж мідні, які до фази під'єднуються і живляться. Відповідно, одна йде на одну сторону, а друга на другу. І мені не перейшлося ніяких проводків чіпляти. І ось чотири штуки я під'єднав, щоб показати, а далі буде аналогічно. І ось така от повишайка. Я думаю, що її вистачить із виходом ю ес бі вже. Без ніяких проблем ось підключається до павербанка.
І бачимо, що тут чотири вже світяться. Можна додати вольтажу, тому що вони взагалі не гріються. Там у мене зараз там шість вольт. Хвилинку покажу. Ось, маємо шість вольт. Навіть сім. сім вольт. І відповідно накручуйте. Я добавлю, напевно, вісім. Буде видно вже по загальній картині із цих усіх світодіодів, скільки потрібно давати вольтажу. І чи витримає. Якщо не витримає, то тоді більш, більш, більшу повишайку покладу. І так далі пропаяв, наскільки це можливо, красиво, більш-менш. І маємо ось такий результат. Далі можна все це запихувати, можна все це закладати в саму трубку. Трубочка. І ось зробив виход з однієї сторони. З однієї сторони буде сама платка, а з другої сторони буде гайка під штатив. З цієї сторони. Зроблю, покажу. І так, продовжуємо. Так як я купив уже за сто гривень загалом, плюс доставочка п'ятдесят. Ну, загалом сто п'ятдесят гривень отакий штатив. І виявилось, що тут широке гніздо порівняно з маленьким, колись купував, так і валяється. І взяв від старого ліхтарика вже отаку пластмаску, буде перехідник. Тобто раз закрутив тут і буде з пластмасовою е, шайбою чи гайкою, бо, на жаль, Таких гайок немає. Ну, звичайні гайки більш дрібніша різьба, або потрібно шукати спеціально. Тобто, я думаю, що і на пластмасовій буде триматися нормально. Тобто оброблю тут і просто буде з цієї сторони буде сам світильник, а з цієї буде, а з цієї буде кріпитися. Отже, роблю маніпуляції. І, до речі, якби не було цієї полоски з краю, як показати, тут є полосочка, яка, якою я паралельно робив. Ось вона. Як бачите, по одну сторону йде і по другу. А якби не було, то б мав би отакий вигляд. Тобто я з'єднував би отак. І це було б кожній. І з одної, і з другої сторони. Отже, роблю такий перехідник і буду складати в корпус уже. Добавлю також сюди ще вольтаж, тому що сім вольт і взагалі не гріється, тому можна буде додати вісім, а там буде видно. Вийшов отакий от перехідник. Доволі нормально тримається навіть без на, на цій пластмасовій, так сказати, гайці тримається хорошо. Ось так. Закріпив болтиками з обох сторін. І тут, щоб краще трималося, теж болтиками чи саморізами. І так, остаточний варіант вісім вольт накрутив. Цього достатньо, щоб воно не сильно грілося. Майже вісім. Цього достатньо, щоб воно не дуже грілося. Загалом трішки гріються світлодіоди і трішки гріється плата. Думаю, більше не потрібно. Якщо буде розставати термоклей від платки, то тоді заміню епоксидкою.
Ну, далі збираю це все в корпус і пробуємо, як воно. І так, зібрав докупи вже, повністю вже. І провіряю востаннє перед застосуванням. Така то лампадочка. Ось так виглядає готовий варіант. Доволі непогано. І тепер порівняємо з цим ліхтариком. Загалом освітлює точечно, а лампа навколо. Ну, загалом можна використати таких два чи три ліхтарики і буде аналогічний цьому варіанту, який я переробив. І так, із мінусів потрібно переробляти перше, це так як я планував, потрібно кріплення на саму трубочку, гайку потрібно металеву або перебити саму різьбу, яка тут є, зробити її дрібнішою під наявні гайки. І наступне, треба, так як буде гайка всередині, то сама трубка буде закручуватись і не буде можливим вже під'єднання знизу ю ес бі. Потрібно буде робити збоку окрему платку купувати і всередині платку також більшої ємності можна поставити, щоб вона менше грілася, і збільшити можна, у мене зараз вісім вольт, можна збільшити до дев'яти. І тоді будуть світлодіоди трошки більше грітися, але це буде робочий її режим. А платка ця, якщо я збільшую до дев'яти, вона більше гріється і не комільфо, як то скажуть. Потрібно більшої ємності. І загалом варіант робочий. Ліхтарик порівнював раніше, їх потрібно три таких. Відповідно освітлення, як зараз, лампа. Навіть при восьми вольтах. А якщо буде дев'ять, то буде ще більш світліше, тобто освітлення буде кращим.
І це буде еквівалент тих трьох ліхтариків маленьких приблизно. Загалом я задоволений і зроблю ще одну, але вже більш продуману. Тобто буде збоку вихід, так як я вже зробив висновки раніше. І ще в планах зробити, щоб на торбинці не висів цей сам павербанк, а зробити із рукава такі міні-сумочку чи ну, чехольчик з ручками, який буде кріпитися тут на ось такий болтик я прикріпив, який вкручується і фіксує сам штатив в різних положеннях. А в іншому штативі, який я пізніше купив, то там вже є внизу гачок, ось тут внизу. Тут відсутній, або можна, в принципі, зробити і тут гачок, але не бачу сенсу. Можна і так повішати на оці крутілочки. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд, всім удачі, до зустрічі!